Якщо брати товарообіг, я не можу сказати, що там для нас це такі якісь там великі втрата. Тому що Словакія – це такі невелика країна, і, ну, я скажу відверто це.
Словаччина, так.
Але це погано. Ну, чому це погано? Тому що і Чехія, і Словакія, вони завжди були такими тут потужними виробниками в бронетехніки. І вони нам дійсно допомагали, це був ремонт такий потужний. Сьогодні, то, що я бачив і то, що я розумію, то буде підтримка, так скажемо, обов'язкова від Америки. Америка нас запевняє, що переговори з Словакією, вони будуть, так скажемо, в добре вирішені в наш бок.
На нашу користь, так.
На нашу користь, да. І Словакія каже, що ми готові виготовлювати зброю, але продавати через інші країни. Ну, наприклад, якщо, наприклад, Америка замовляє, тому що ми повинні зрозуміти, що там дуже багатий такий, скажімо, спектр цього зброя, який вони виготовлюють, і ви розумієте, що б там не говорив хто, якщо не будуть замовлені в ВПК, це для Словакії дуже погано. І це люди скажуть, запитають: слухайте, нічого, що ми до цього заробляли мільярди, а де наші гроші?